Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Що зараз відбувається з Московією? Ось просто зараз я буду говорити як економіст-географ. Тобто, з точки зору і економіки, і логістики, тобто простору, території, переміщення товарів, людей, послуг з однієї території на іншу. Так що відбувається з Московією? Відбувається бартеризація. Що таке бартер? Це обмін продукції між двома державами, чи між двома виробниками, чи продавцями без грошей, безгрошовий обмін. Тобто грошей тут немає. Ну, наприклад, як це було у стародавні часи, там, років триста тому, так, коли, або, наприклад, уже за часів Київської Руси вже були гроші, і златники, і срібники, тобто вже тоді користувалися грошима. Це <laughs> скільки? Тисячу років тому. Так. Ну, в примітивних суспільствах відбувається обмін безгрошовий. Ну, наприклад, ти прийшов на ринок і приніс там, ну, мішок зерна, скажімо так. <laughs> А тобі потрібні чоботи. І ти не продаєш будь-кому так цю продукцію, не віддаєш будь-кому за гроші. А ти чекаєш, поки до тебе прийде той, у кого є чоботи. Або ти сам йдеш до того, у кого є чоботи, і пропонуєш йому свій мішок зерна за його чоботи. Ну, все просто дуже. Але це примітивні суспільства, соціально-економічні. Зараз Московія все більше і більше переходить на безгрошовий розрахунок. Ну, це перш за все такі держави, як Індія, Китай, ось, Пакистан, Іран. Там, ну, що це таке? <laughs> Як це може бути у двадцять першому столітті? Це неможливі речі. Це ознака страшної деградації соціально-економічної системи цієї держави, за якою йде розпад її.
Тобто е, <laughs> ні, нікому не потрібні фу, фуфлі чи рублі, чи <laughs> так, нікому не потрібні. Вони хочуть, е, як хочуть, до речі, так і прирівнювати. В чому тут е, проблема? Тут проблема в тому, що е, якщо в тебе немає, відповідно, грошей, так, а що може за- запропонувати Московія? Що, долари, юані, що вона може за- запропонувати Китаю, наприклад, за його продукцію? Вона може запропонувати тільки там газ, нафту, ліс. А тут уже той м, покупець чи продавець Китай, він е, може прирівняти так, до е, свого чіпа отакого, так, ну, десять мільйонів тонн нафти. От як, як, як прирівняє, так і буде. Тут ж гроші вже ж не, не працюють. Те саме стосується Індії, те саме стосується Пакистану, Ірану. Це м, починає поширюватися оця бартеризація. Тобто реально відбувається відступ Московії там, у, у, я не знаю, в десяте століття, <laughs> в дванадцяте століття, коли е, грошима не користувалися і обмінювали там е, м, міха на, на якісь вироби у, у Московії, так, тому що е, грошей не було. Гроші ж і були винайдені саме для того, щоб бути загальним мірилом, так, будь-яких товарів, послуг е, і так далі, і тому подібне. У Московії цього зараз стає все менше і менше і менше. Скоро вони дійдуть, що всередині буде бартер. Ну, таке вже ж було. Ну, було. І чим це завершилося? Розпадом Радянського Союзу. Ну, я ж пам'ятаю це, як натуральний обмін відбувався, так. Після цього був розпад Радянського Союзу. Так само буде і з Московією.